Цього року Мишко був не в гуморі. Спершу бабак не хотів вилазити із хатинки. Коли ж хвостатого віщуна таки витягли, нічого доброго він не спрогнозував.
Ну що, Мішаня, свистиш чи ні? З одного боку, сьогодні день похмурий, ви бачите, так? І тіні він своєї не побачив. Але з другого боку, він веде себе дуже і дуже повільно. Тобто він ще не вийшов зі сплячки і не свистів. Так що, скоріше всього, що весна буде в нас затяжна.
Якщо вірити Мишкові та природознавцям, весна прийде не швидше, як 1 квітня. До речі, віщував сьогодні бабак сам. Його обидві подруги Марусі були не в гуморі.
Маруся, на жаль, має сьогодні дуже злий настрій. Пробували ми її підняти, причому вона проснулася ще в п'ятницю минулу, тиждень тому, і була досить рухлива, але зараз вона знов спить. І пробували її підняти, вона протестує категорично, пробувала кусатися.
Що навіщує бабак, прийшли послухати і найменші львів'яни. Прогноз їх не засмутив, а Мишко таки вразив.
Який? Що він мав велике? Що в нього?
А інші звірята екоцентру своєю поведінкою навпаки наполягають. Весна таки не за горами. У зимових вольєрах голосно туркочуть голуби. Південноамериканський лама Цьомчик віщунських здібностей не має. Втім, весну вже відчуває. Працівники центру розповідають, починає виридувати, хоче зеленої паші. Тож доводиться його задобрювати ласощами.
Дуже полюбляє пшоно, інколи полюбляє листки, але якщо йому не такі листки даш, то він починає губи піднімати і дуже нервуватися.
У дорозі весна і для королівських фазанів, воронів та качок. Якщо Мишко сьогодні відмовився свистіти на тепло, то за нього це вже кілька днів робить самотня вівця. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, наш репортер.